Заграйте ми, музиченьки, яворові скрипи, а я собі погуляю по ногам на спини.
А я гаю не рубаю через ті осики, а я дома не ночую через ті музики.
А хто вміє погуляти, той вміє робити, ой, тому любо мило в очі подивити. Ой, та й Дунай, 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 ой, та й Дунай, Дунай, ой, та й Дунай, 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 ой, та й Дунай, Дунай. А хто вміє погуляти, той вміє робити, ой, тому любо мило в очі подивити. Ой, та й Дунай, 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 ой, та й Дунай, Дунай, ой, та й Дунай, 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 ой, та й Дунай, Дунай.
Майстра знімайте. Ну що,
Добрий день людям добрим.
Добрий день, да. Що, виходимо, танцюємо на вулицю?
Пішли на вулицю.
Да? Пішли.
Там більше місця. Тут
Ліво, право, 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 ліво. Права дівчина пішла,
Права дівчина пішла.
Ліва.
Куди ви?
Ліва. Права дівчина пішла. А ліва. Ще раз права дівчина. Ліва. Пішла мати на село, гречному кулаковати, гречаники, до своїх Ліва, права дівчина пішла. Ліва. Походочку. Права дівчина пішла.
Право, право, право.
Ліво. Ще раз право.
Давайте, давайте, вы. Да.
Зварила, хліба татусенька їсти посадила. Моє крутився, моє
Давайте, давайте.
Два, два, три, три, два, три, два, шість, два, три. П'ять, два, три, два, шість, два, три, назад. Назовні, всередину, всередину, назовні, повернулися, назовні, всередину, повернулися, всередину, назовні, повернулися. Вперед, два, три, чотири, п'ять, шість, назад, сім, вісім, назовні, всередину, повернулися, всередину, назовні, повернулися, назовні, всередину, повернулися. Печене є порося, настовбурчилося, не чіпайте його, назад. Не чіпайте його, воно батька мого, та хоч воно і мале, але вельми дороге.
Запитають, ти знаєш, що
Катерино, відчини-но, Катерино, встань-но, дай-но їсти, дай-но пити, як то буде файно. Катерина відчинила, Катерина встала, дала їсти, дала пити, ще й поцілувала. Сидить заєць на стернині та штани латає, стерня йому плечі коле, він ся посуває. Катерина відчинила, Катерина встань-но, дай-но їсти, дай-но пити, як то буде файно. Катерина відчинила, Катерина встала, дала їсти, дала пити, ще й поцілувала.
Захотілось бабі вранці та й натерти маку. Обірвався макогін, вдарив діда в серце. Катерина, відчини-но, Катерина, встань-но. Дай-но їсти, дай-но пити, як то буде файно. Катерина відчинила, Катерина встала, дала їсти, дала пити, ще й поцілувала. Вийшла баба через кладку та й задерла ногу, а дід думав, що капличка, помолився Богу. Катерина, відчини-но, Катерина, встань-но, дай-но їсти, дай-но пити, як то буде файно. Катерина відчинила, Катерина встала, дала їсти, дала пити, ще й поцілувала.
Небагато йому накладай.
Я шучу,
Лихо хай мене, не студи мене, лихо хай мене, не студи мене, коня мойого, коня мойого, білогривого, коня мойого, білогривого. Я домчу, домчу на сході дня, вийду кроком в двір, напою коня, вийду кроком в двір, напою коня. Наїхали татари з Дону додому, підманули Галю, забрали з собою. Ой ти, Галю, Галю молодая, Галя зголосилась, Галі захотілось темненької ночі гуляти пустилась. Ой ти, Галю, Галю молодая, темненької ночі гуляти пустилась. Ой на горі там женці жнуть, а попід горою, яром долиною козаки йдуть. Гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть. Попереду Дорошенко, попереду Дорошенко веде своє військо, військо запорізьке хорошенько. Гей, долиною, гей, широкою хорошенько. За ним, за ним їде Сабадаха, за ним, за ним їде Сабадаха. Він роздявив рота, як Хома ворота, не обаха. Гей, долиною, гей, широкою не обаха. Напечу та наїсись, сидь, діду, не казись, напечу та наїсись. Сидить дід на печі, уплітає калачі, сидить дід на печі, уплітає калачі. Бабка на припічку не вечеряючи, бабка на припічку не вечеряючи. Бабко моя щебетушечка, ей, чом не вечеряєш, моя душечка? Чом не вечеряєш, моя душечка? Хай тобі чорт із вечерею, Ех, бив ти мене ще й кочергою, бив ти мене ще й кочергою, бив ти мене, волочив ти мене, ех, діду, голубчику, не навчив ти мене, діду, голубчику, не навчив ти мене. Ой, умер Саврадим, та й на лавці лежить, ой, умер Саврадим, та й на лавці лежить, його жінка Саврадимка по горілку біжить, його жінка Саврадимка по горілку біжить, і горілку несе, і музики веде, і горілку несе, і музики веде. Ах, тепер я, Саврадиме, не боюсь я тебе, ах, тепер я, Саврадиме, не боюсь я тебе. Ой, умер мій хороший, та й покинув торбу грошей, ой, умер мій хороший, та й покинув торбу, щоб я пила та гуляла, музикантов наняла, щоб я пила та гуляла, музикантов наняла, музиканти мої заіграли.